Житній ринок не знищать після розголосу, зокрема і нашого. У К М Д А зупинили аукціон. Не відразу, але все ж. Основна причина – суспільне обурення і аж занадто значна увага людей до проблеми. Ми також розповідали про важливість Житнього, унікальність його будівлі, культурну та історичну цінність. У К М Д А, вочевидь, зрозуміли, знищити Житній під шумок, як у них прийнято, не вийде, бо просто так їм це з рук не зійде. Давайте разом розкладемо все по поличках і дізнаємось, бо в тіні каштана сховатися не вийде.
Говорить Київ, Київ, Київ.
Цього разу поговоримо не лише про зраду, а й про перемогу. Та чи можна вважати нею скасування аукціону оренди Житнього ринку. Проте для того, аби повністю розібратися у ситуації, почнемо з початку. Місяць тому в Києві розгорівся скандал. Міська влада вирішила ударними темпами здати в оренду підвал і перший поверх будівлі Житнього ринку на Подолі. вісімнадцятого березня цього року К М Д А оголосила про пошук нового орендаря. Аукціон мав пройти двадцять п'ятого березня. Початкова ціна лоту майже два з половиною мільйони гривень. Договір планували укласти на п'ятнадцять років, однак з можливістю розірвати його достроково, якщо не виконуватиметься умови оренди. Серед них зробити капітальний ремонт будівлі та усунути порушення щодо техногенної та пожежної безпеки. Та суспільство одразу занепокоїв не лише сам факт здачі в оренду, а й термін на проведення процедури. Для цього відвели мінімальні дозволені законом п'ять днів. Так, заради справедливості режим воєнного стану це дозволяє, проте не зобов'язує. Тож у К М Д А вирішили скористатися війною. Оголошений тендер на оренду тендером назвати не можна, це я вам кажу як просто бізнесмен, котрий знає, як ухвалюються рішення у великих компаніях, бо оголошувати такий тендер за п'ять днів до його проведення навіть не смішно. В одному я переконаний, на нього не прийде той, у кого на меті зробити з Житнього житній, написав бізнесмен та письменник Гарік Корогодський. За процедурою торгів вбачали навіть приховану приватизацію. За словами засновника і виконавчого директора інвестиційної компанії «Інжур» Андрія Журжія, жоден реальний інвестор без гарантій від місцевої влади та про приватизацію об'єкту навіть не піде на аукціон, адже такі умови не принесуть йому нічого, окрім збитків. Все виглядає так, ніби умови аукціону спеціально були виписані під свого заздалегідь визначеного переможця, який не буде переказувати у столичний бюджет збиткові для себе платежі, а після капітального ремонту ринку банально без конкурсу його приватизує. І згідно закону це дійсно можна зробити, адже якщо протягом трьох років орендар виконає невід'ємні поліпшення майна на суму не менше двадцяти п'яти відсотків його вартості, то він отримає право його викупити за ціною оцінки. Якщо взятися за калькулятор, то швидко можна порахувати. Балансова вартість першого поверху та підвалу житнього ринку згідно з супровідними документами до аукціону двісті п'ятдесят мільйонів гривень, а їх повноцінна реконструкція за оцінкою Журжія обійдеться у понад триста мільйонів гривень. Тобто після того, як майбутній орендар вкладе у капітальний ремонт перші шістдесят два мільйони, у нього з'явилася би можливість викупити будівлю.
Мене звати Марина Клим, і я ведуча проєкту «Каштан інтерв'ю». У нашій студії гості не бояться говорити правду. Не бійся і ти. Підтримай голос правди та роботу нашої команди донатом. Посилання на донат в описі або за ку ар-кодом.
Водночас сторонній компанії навряд вдасться провернути такий фокус. Навіть якщо вона ризикне податися на аукціон і виграє його, то в подальшому балансоутримувач будівлі може банально не підписати їй необхідні дозволи на реконструкцію та кошториси. Хочуть вкрасти житній ринок. Євген Клопотенко вже майже рік працює над його баченням концепції збереження функцій ринку та сучасного бачення розвитку, але місцева влада просто хоче його вкрасти, прокоментував громадський діяч і голова Офісу трансформації Максим Бахматов. Такі непрозорі умови могли бути навмисне заточені під ТОВ «Танжерін», адже компанія уже орендує другий поверх житнього ринку. Втім, назвати орендою це можна лише умовно, бо понад півтора роки компанія не платить за площу ані копійки. Та жодних ремонтних робіт, які мала виконати за умовами договору, навіть не розпочинала, через що нині тривають судові розбірки. Аукціон на оренду другого поверху Департамент комунальної власності Києва провів на початку двадцять другого року. Переможцем став той самий ТОВ «Танжерін». До слова, нині антимонопольний комітет розслідує справу про можливу змову під час процедури. І тепер, уявіть, є компанія, яка давним-давно орендує частину ринку, не платить гроші за оренду. В той же час у ка ем де а оголошують аукціон, який, наприклад, виграє інша компанія. І ця компанія має провести ремонт, реконструкцію і так далі. Як цій компанії домовлятися з недобросовісною компанією «Танжерін» і проводити роботи, незрозуміло. Виглядає дивно, і жоден при здоровому глузді бізнесмен просто не піде на такий крок. Небайдужість киян та суспільне обурення не дали ка ем де а провернути все так, як вони хотіли. Зокрема, значний внесок зробив і шеф-кухар Євген Клопотенко, завдяки діям якого термін аукціону продовжили з п'яти днів до двадцяти п'яти.
Ми тоді присвятили окремий випуск програми проблемі Житнього, а також акцентували увагу на тому, що історики називають його найдавнішим з досі діючих ринків столиці. Він існував на цьому місці ще за часів Київської Русі, а сучасна будівля була зведена у вісімдесятому році і є унікальним представником радянського постреалізму.
В тому вигляді, який ми зараз бачимо а, Житній ринок, це, на жаль, його найгірший стан, який ми могли собі дозволити. Я кажу, що ми, тому що все ж таки громадяни, кияни, функціонує всередині, торгують, всередині.
Зараз нічого не функціонує, да, всередині? Не дивлячись на ось такий його стан.
Не дивлячись на такий стан, торгівля відбувається, ринок в занепаді, його а, намагалися, кожна влада намагається реконструювати. Кличко, здається, навіть звільняв мер, ой, звільняв, мер звільняв, <laughs> звільняв директора ринку, може це пророцтво.
Та перенос аукціону, на жаль, не змінив основної суті проблеми, оскільки вимоги до майбутнього орендаря лишились ті самі. Останні два тижні я спілкувався з учасниками та зацікавленими особами, починаючи від подолян, закінчуючи мером. Сформувалося чітке розуміння, що аукціон по оренді Житнього ринку є прихованою приватизацією. Новий орендар не зможе виконати всі умови оренди, але за певних співпадінь буде першим, хто його приватизує. І це не є прозоро, написав Клопотенко. Тож громадськість, журналісти та активісти почали бити на сполох та вимагати повного скасування аукціону. Суспільний тиск, аргументована позиція та небайдужість киян дали результат. дванадцятого квітня у К М Д А оголосили про скасування аукціону оренди Житнього ринку. Враховуючи резонанс серед громади Києва щодо збереження Житнього ринку та його цільового призначення, ми прийняли рішення не проводити аукціон зараз, напрацювати разом з киянами нові умови конкурсу та вимог до потенційного орендаря. На це нам потрібен додатковий час, повідомив директор департаменту промисловості та розвитку підприємництва К М Д А Володимир Костіков. Повернутися до цього питання планують за три місяці, а перед цим провести громадські слухання та спільно з киянами сформувати бачення подальшого існування та відновлення Житнього. Та чи дійсно буде так? Згодом побачимо. Ми пильно слідкуємо за ситуацією. Підписуйся на канал та наші соцмережі, аби нічого не пропустити. Також ми й надалі продовжимо розповідати про діяльність народних та місцевих депутатів, життя столиці та прірву між запитами суспільства і реальними діями влади. Лаконічно, серйозно і трохи іронічно в тіні каштана.